Якісь не зовсім приємні речі цілий ряд.
За зловживання монопольним домінуючим становищем, розповідає голова Полтавського тервідділення Антимонопольного комітету України Володимир Оніщенко, цього року припинено понад півсотні порушень.
Перш за все, я думаю, що в цьому році прем'єру вручення для себе прав придбати документи поточним діям, власне, технічної сили двадцять Перш за все, європейської служби в усіх закладів Полтавської області, працюють на запит.
Зокрема, на майже сімдесят тисяч гривень оштрафували комунальне підприємство ЖЕО номер два Полтавської міської ради. Останнє, як балансоутримувач ліфтів, пояснює фахівець, не виконало свої обов'язки, визначені нормативно-правовими актами щодо забезпечення замовлення та організації проведення експертного обстеження ліфтів. Це призвело до зупинки ста двадцяти п'яти ліфтів у Полтаві.
Він не звертався з пропозиціями і проханнями про виділення коштів на проведення таки, таких робіт. Безумовно, це потягло за собою зупинку ліфтів, а саме головне, ми повинні розуміти абсолютно чітко, що така бездіяльність, бездіяльність може потягти до набагато більших негативних наслідків, не дай Бог, смерті людини в тому, в тому ліфті.
Також адміністративна колегія АМКУ, зазначає Володимир Оніщенко, порушила декілька справ проти управління капітального будівництва виконавчого комітету Полтавської міської ради за ознаками зловживання монопольним становищем на ринку послуг будівництва соціального житла.
Знову, саме головне, це економія бюджетних коштів. Втратимо довіру до конкурентів. Вони
Один із таких проблемних будинків – багатоповерхівка по вулиці Героїв Сталінграда вісім А.
Він єдиний у нас, хто діє на ринку соціального житла. У нас є документально доведені факти, що частина коштів інвесторів будинку Сталінграда вісім А пішло на інші два будинки, які не будуються.
Ряд справ, говорить Володимир Оніщенко, порушено було у зв'язку з діями ПАТ «Полтаваобленерго». Сума встановленої та відшкодованої шкоди споживачу склала понад триста мільйонів гривень.
За рахунок цих коштів вони нараховують якісь проценти, тому що треба.